До Зеленського приїхав Орбан. Він пропонує українцям припинити вогонь та обіцяє відкрити першу українську школу в Угорщині. Це не дружній візит, як із Сунаком чи Макроном. Тут ніби нічого особистого, суто робота. Відучора Угорщина головує у Раді Європи.
Загалом зміст нашого діалогу з усіх сьогоднішніх питань може, може стати основою для майбутнього двостороннього документу між нашими державами, документу, який буде регулювати всі наші взаємовідносини, який може бути заснований на дзеркальному підході до двосторонніх відносин між Україною та Угорщиною, який дозволить нашим народам користуватись усіма благами єдності в Європі.
Для Віктора Орбана це перший візит до Києва з часів Януковича.
Шановні пані та панове, їх високоповажності Президент України Володимир Зеленський та Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан.
З українськими президентами в угорського прем'єра давно не було спільної мови, а були дванадцять років напружених відносин. Країни-сусідки спілкувалися майже через ультиматуми, і за цей час чого тільки не сталося.
Заява Президента України Володимира Зеленського.
То Орбан зустрівся з Путіним в Китаї під час війни, то заперечував, що для росіян потрібні санкції, то накладав вето на допомогу Україні, а то й категорично виступав проти вступу України до Євросоюзу. Олафу Шольцу навіть довелося під час дискусії відправити Орбана пити каву, аби перемовини про вступ України таки почалися. Потім Зеленський упіймав угорського прем'єра у ложі для гостей в аргентинському парламенті та поговорив з ним, як повідомила місцева преса, коротко й емоційно. А Урсула фон дер Ляйен заявила, що Європа скоротить фінансування угорського уряду на двадцять мільярдів євро, бо Угорщина, мовляв, як обіцяла, не здійснила судової реформи.
Irreversibility of Ukraine's European course. We firmly believe that the initiation of
Ще тиждень тому Орбан вже сам підійшов до Зеленського на європейському саміті, і знову ці лідери спілкувались напружено. Сьогодні на зустрічі Зеленського з Орбаном був присутній Сергій Ребров, тренер української збірної з футболу. З угорським прем'єром український футболіст знайомий особисто, тренував колись найтитулованіший клуб Угорщини. Можливо, Ребров після вильоту команди з чемпіонату Європи, який ще триває, проявить себе як перемовник.
Do it together. People and irreversibility of Ukraine's European course.
двадцять п'ятого червня українська делегація, що вела перемовини про вступ до Є С, заявила, що виконає всі умови Угорщини щодо прав національних меншин.
We firmly believe that the